Доброго дня всім. Сьогодні чотирнадцяте серпня. Прийшов на, подивитися на свою сімочку Піонер сто тридцять, сто тридцять сім. Отакий вона має вид. Отакі корзинки. Появилась вже гусінь у нас. Підсихає потихеньку вже. Отака чистота, як можемо бачити. Чистота нормальна, як на мене, трошки є мишій. Ну, тут поле дуже забур'янене мишієм було. Е, що по даному полю? По даному полю. Посів. Посів, посів, посів. Е, якого числа? десятого травня. десятого травня. Сіяли чотири дві штуки на метр. Густувато трошки посіяли. Потім, потім е, вносився гербіцид експрес п'ятдесят грам на гектар. І носи-, і вносився хізалофоп. Все, більше ніяких ні фунгіцидів, ні інсектицидів не було. Можемо наблюдати болячку фомопсис. Все вже перекидається на верхні листки. Іржа. Іржа. Ну, загалом отакий, такий вигляд. Як на мене, то він стоїть весь рівненький, красивий. Це самий, цей рік саме гарне моє поле. Обробіток ґрунту, який тут був? Тут було рихлення на сім, на сім, на сімдесят сантиметрів. Е, відстань між стойками. По кукурузі можемо бачити, оце тут не оброблялося. Можемо бачити остатки кукурузи. Бактерії працюють. Що можна ще додати по цьому полю? Ну, в принципі, а, вносили по літр, по літру хізалофопа. Був цей соняшник припалений дуже сильно, я так за нього переживав, думав, вже все, не відійде. Ось можемо бачити отакі, сонце світить зараз, хвилинку. Отакі ось, зараз вирву. Отакі ось листки. Приїхали агрономи, амінокислоту внось, те внось, те внось. Коротше, посчитали так нужним, що вносить ми нічого не будемо, що буде, то й буде, бо і так вже внесли сюди. Ну, загалом, загалом відійшов. Корзини б я не сказав би, що всі здорові, ну, вони всі однакові. Вони всі однакові.
По виповненості я задоволений. Думаю, натура цей рік буде хороша. У нас тут порядка випало двісті міліметрів опадів. А хоча треба було обробити фунгіцидом. Я думаю, картина була б набагато-набагато краща. Ну, як на вид, так. Думаю, двадцять п'ять він тут должен дати. Геть гарантію. Саме головне, що воно в мене чистеньке тут. А трошки мишія є, берізка, ну це амброзія ось така вона вимахала. Ну, це воно не страшне. І що хочу ще відмітити, що на цьому соняшнику він сімирасовий і на ньому немає вовчка. Це мене радує. Це мене радує. Отак ось спрацював хізалофоп, можемо бачити. Зробив для себе виводи, що з хізалофопом гратися не стоїть, бо можна так припалити соняшник, що він потім може вже не відійти. Ну, загалом отак. Де трошки рідше ось. Тут побільше, звісно, ну, десь до уборки п'ятдесят п'ять тисяч, п'ятдесят вісім, я думаю, тут должно бути. Міждурядного, між-, міждурядки тут не було. Тільки дві гербіцидні обробки. Ось все, можемо бачити. Такі рядки і отака корзинка. Понятно, що хізалофоп потенціал його трошки присадив. Ну, що маємо. Зараз ще заїдемо на кукурузку, глянемо, кукурузка у нас посіяна там далі, аж біля села по полю. Глянемо. Всім до побачення, гарних врожаїв і мирного неба над головою.